Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні Петро Апостол чує найважливіше питання, яке Ісус йому задав протягом усього цього часу, коли Він перебував з ним. Це питання, яке прозвучало біля Галілейського озера, прозвучало вже майже під кінець такого перебування Ісуса з своїми учнями, такого фізичного перебування, тому що потім Він мав вже вознестися на небеса. Зараз ми недавно святкували цю урочистість, мало бути теж зішестя Святого Духа. Ісус залишився зі своїми учнями, але вже в інший спосіб. Залишився з ними в такий невидимий вже спосіб, особливим чином через таїнства. Але, власне, майже під кінець цієї такої подорожі Петра з Ісусом, він чує це таке важливе питання, яке, яке Ісус йому задає. Не запитує Ісуса, скільки осіб ти навернув, скільки осіб ти зцілив в моє ім'я, чи, можливо, якісь інші питання. Хоча це все також було чимось важливим, але запитує його про щось, що було найважливіше. Він запитує Петра, чи ти любиш мене? Чи любиш ти мене? Запитує його тричі. Деякі, можливо, бачать в цьому питанні таке певне відношення до потрійної, потрійного відречення Петра. Хоча інші кажуть, що ну, неможливо, щоб також Ісус, який справді ну, любив Петра, щоб він йому якось так докоряв за це. Однак, власне, Ісус тричі питає сьогодні, чи ти любиш мене? Якби хоче сказати Петрові, що те все, що рахується, те все, що є найважливіше, це, власне, є його любов до Ісуса. Все інше випливає з цього. Чи все інше має випливати з цього, має виходити з цього. З цих взаємин з Ісусом, з цієї близькості з Ісусом, все інше має з цього виходити. Бо, як казав теж святий Ігнатій з Лойола, що любов, вона проявляється перш за все в ділах, а не в словах. І діла є справді важливими, і те, що робить людина, є справді чимось важливим, чимось цінним.
Але, власне, вона має, це все має випливати, це все має бути вже плодом, плодом того, що є, є в серці. Це ці взаємини з Богом, з яких людина хоче робити, любити, проявляти цю любов до Господа і до інших. І тому це те, що якби також це питання, яке найважливіше є і в нашому християнському житті, яке Ісус теж ставить нам. Чи ти мене любиш? Які є твої взаємини зі мною? Наскільки в тобі є, є ця любов до мене? Бо християнство – це не лише виконування чогось або невиконування чогось, не, не складається лише з наказів, заборон, але ці накази, заборони, вони є якби чимось, що, власне, мають нам допомогти в любові, в любові до, до ближніх, в любові до, до Господа, які вже є плодом, результатом, які вже є нашим вибором. І, напевно, це не є теж для нас так інколи легко, і, можливо, ми маємо в собі це відчуття, що недостатньо ще в наші взаємини з Богом є глибокі, що недостатньо ще любимо і віримо, що Бог цього теж не засуджує. Він приймає, Він дає нам, Він дивиться на нас теж з терпеливістю. Він також хоче нас цієї любові вчити, хоче нам допомагати в ній, хоче, щоб ми давати нам сили, щоб в ній зростати. І зовсім це нас якось не відкидає, не перекреслює. Важливе те, що хочемо теж цього, що хочемо, щоб наше християнське життя, воно, власне, будувалося на цих взаєминах з Богом, які також потім допомагають нам будувати взаємини з іншими. Бо це є певна суть, це є щось, що є найцінніше. Тому Ісус сьогодні питає Петра, чи ти любиш мене? Раніше чув про такі дослідження вчених Гарвардського університету, такі кажуть, що це одні з найдовших в історії досліджень, які вони робили, дослідження, які мали їм допомогти якби зрозуміти, дати відповідь на питання, що так насправді робить людину щасливою. Що робить людину щасливою? Ну і вони вирішили це дослідження проводити не таким чином, що просто зробили опитування, а вирішили, щоб досліджувати, взяти, вони взяли там близько сімсот людей, сімсот чоловіків, і вирішили, що вони все, протягом всіх, всього їхнього життя будуть проводити досліджування, будуть досліджувати. Від, починаючи від підліткового віку аж до старості. І ці дослідження почалися в кінці тридцятих років двадцятого століття, і вони ще тривають до цього часу. Ще навіть є ці люди, які, власне, з якими ці дослідження живуть, багато з них вже померло. Понад сімдесят років ці дослідження тривали, вони там кажуть, що вони ще продовжуються навіть вже з їхніми дітьми з цих людей. Але, власне, вони хотіли якби дослідити, так, щороку вони надсилали їм запитання, анкети, проводили інтерв'ю з їхніми рідними, навіть просили їх про якісь результати таких досліджень чи обстежень, так, як під поглядом їхнього здоров'я, там, Ем Ер Те голови і так далі, і так далі. І, і якби це мало їм допомогти, власне, дати відповідь на питання.